Резиденцію Святого Миколая у Житомирі за тиждень відвідали близько тисячі дітей. Про це у коментарі Суспільному розповіла начальниця міського управління культури Ілона Колодій.
Чекають, ну, наприклад, якщо вони в день у нас понад сто дітей, якщо це взяти суботу-неділю, якщо це з понеділка по п'ятницю, то понад триста дітей на день приходять.
Нагадаємо, перш ніж зустрітись з Миколаєм, діти виготовляють власноруч листівки та пишуть листа святому.
Я загадав собі, щоб <laughs> PlayStation п'ять, сороковий iPhone Pro Max, кімнату конфети, щоб не було війни і е, щоб в країні було добро.
Миру в нашій країні, перемоги та п'ятнадцятий айфон.
Катушку для рибалки, спінінг новий, перемоги Україні і більше нічого.
Я вважаю, що найбільший подарунок Україні буде на Різдво, коли закінчиться війна.
У розмовах з дітьми важливо бути відвертим, розповідає Василь Капустін, виконавець ролі Святого Миколая.
Бо бувають такі запитання, що треба імпровізувати. Я говорю, що е, в мене є від всіх дверей ключі, але один хлопчик підійшов і говорить, а в мене сигналізація. Як ви зайдете? Я говорю, я скрізь всі двері проходжу. Майже сто процентів діти вірять в диво. І я думаю, що справу ми робимо вірну справу, тому що ми на ці хвилини зробимо їх щасливими.
Працюватиме резиденція Святого Миколая у Домі української культури до двадцять четвертого грудня. Катерина Тарасюк, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.